Зимові свята вже розпочалися, і щодня передчуття дива стає все сильнішим. Більшість традиційно дістає вже знайомі прикраси з минулих років. Проте майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» на чолі з Валентиною Кривцовою пропонують змінити підхід. За їхньої ініціативи постійні відвідувачки майстер-класів Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького виготовляли оригінальний святковий декор.
Сьогодні ми виготовляємо такий декоративний аксесуар, який окрасою стане нашого святкового інтер'єру. Адже дуже важливо не тільки, що буде на ялинці і що буде на столі. Дуже важливим є і те, в якому інтер'єрі, в якому оздобленні святковому будемо ми зустрічати наших гостей.
Своїм досвідом з учасницями поділилася майстриня Ганна Петрик. Головне, що радять організатори, аби всі елементи декору гармонійно поєднувалися між собою.
Наш символ, який ми сьогодні зробили, перший – це різдвяний символ нашого ангелочка, різдвяний янгол, який несе в собі символіку віри. Ну і наші основні – це ялинкові прикраси, шишечки, це теж, ну, символіка Нового року.
У такі сімейні свята час магії у домівках та піднесений настрій створює кожна дрібничка, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.